Всім привіт! Сьогодні я розповім про черговий Airdrop, на якому ви зможете заробити кошти без жодних вкладень. Насамперед, для того, щоб заробити кошти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Насамперед, я хочу, щоб ви ознайомились з даним відео.
Welcome to your dashboard. Start by creating your account. Joining PixelVerse has never been easier. Bring friends into PixelVerse through our referral system and enjoy exclusive benefits together. Dive into the PixelVerse dashboard today and embark on a journey like no other.
Як бачите, ми будемо отримувати Airdrop від PixelVerse. PixelVerse – це захоплюючий бойовик, який базується на квестах, дія якого відбувається у піксельному всесвіті кіберпанку. На днях даний проект став партнером Trust Wallet, і зараз вони роздають 10 мільйонів доларів в токенах PixFi. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти на сайт за даним посиланням. Так, очікуємо загрузки. І сюди нам необхідно написати свою пошту. Я ж зараз візьму пошту із мейла Proton. Ви ж можете використовувати будь-яку пошту. Це може бути Gmail або ж будь-яка інша. Так. Зараз копіюю. Копіювати. Так, чудово. Вставляємо свою пошту, нажимаємо на галочку та нажимаємо на кнопочку Sign In. І тепер нам необхідно ввести код, який прийде на вашу пошту. Ось бачимо, нам вже прийшов лист 96 11 43. 96 11 43. І бачимо, що нас перекидає на ось такий от сайт. Насамперед, що вам необхідно зробити? Вам необхідно ось тут нажати на карандаш або ж на олівець. І нам необхідно придумати собі нікнейм. Бачимо, що за це нам дадуть 100 пікс. Ну, напишу, приміром, Kent. Kent. Ну і біо. Щось про себе необхідно написати. Напишу worker. <laughs> Так. І нажимаємо на кнопочку Save. Так, бачимо, успішно зберегло. Тепер знову ж таки нажимаємо на олівець і підключаємо свої соцмережі. Ось, підключаємо Twitter.
Нажимаємо на кнопочку "Авторизувати". Так, бачимо, все успішно підключили. Тепер ми підключаємо відповідно свій Telegram і свій Discord. Telegram я не буду підключати через те, що я підключив його вже на попередньому аккаунті. А на цьому аккаунті я просто показую вам, як і що потрібно зробити поетапно. Так, і тепер підключаємо свій Discord. Очікуємо загрузки сторіночки. Так довго грузить через те, що я знову ж таки сиджу через VPN. Кому цікаво, це VPN BrowSec, його можна скачати через Google, він абсолютно безкоштовний. І там є декілька країн, через які можна відповідно сидіти з іншого IP-адресу. Так, ну поки довго грузить. Ну, ви зрозуміли, що вам необхідно просто підключити свій Discord. Ну, давайте вийдемо. Так. І також нам необхідно встановити свій аватар. Нажимаємо на кнопочку Edit Avatar і вибираємо з того, що є. Ось я, приміром, вибрав ось цього чела. До речі, Кіберпанк — це, мені здається, анімешка така була. Досить цікаве аніме. Так, дивіться. Тепер ми переходимо в розділ Pets. Бачимо, що наразі мені дало 900 pix. А також не забуваємо підключити свій гаманець. Ось тут вгорі нажимаємо на гаманець і підключаємо MetaMask. Ось, нажимаємо на далі та під'єднатися. Так, бачимо, під'єдналися, все чудово. І також реакції можна додати. Ось. Чудово. Тепер ми переходимо в розділ Pets. Нажимаємо на кнопку Choose Bot. І тут нам необхідно кожного дня нажимати на цю кнопочку Feed, і за це нам будуть давати безкоштовно 100 PIX. Ну і відповідно кожного дня, ось бачимо, через 16, через 17 годин ми можемо нажимати на цю кнопочку, і нам будуть за це безкоштовно давати їхні поінти. По закінченню акції, відповідно, знову ж таки, ці поінти будуть конвертовані в їхній токен, і ми зможемо їх на даному сайті заклеймити та продати. В розділі Referrals ви можете скопіювати своє реферальне посилання, і ви будете отримати від заробітку ваших рефералів. Тому обов'язково рекомендую запрошувати друзів і кожного дня нажимати ось тут на кнопочку в розділі Pets на цю кнопочку Claim і клеймити безкоштовні поінти. Так.
Також, якщо ми 7 днів підряд ось тут в розділі Pits будемо нажимати на цю кнопочку, то відповідно нам дадуть ще якийсь бонус. Ось також ми можемо переглянути твіттер даного проекту. Бачимо, що вони мають 137 тисяч підписників. І ось вони нещодавно, коли 18 квітня анонсували даний Airdrop у 10 мільйонів їхніх токенів. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу, оскільки вона, перше, не вимагає жодних вкладень, по-друге, у їх є партнерство із Trust Wallet, а відповідно їхній токен має коштувати досить хороших грошей, і ми всі на цьому проєкті заробимо досить непогані кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.